Привіт вам всім і мир вам Божий. Знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю для того, щоб принести своє Слово, і щоб Його Слово, воно прописувалося на нашому розумі і на нашому серці. Але проблема в тому, що людина, вона не хоче приймати Слово Боже. Але Господь, Він сказав, що Бог смиренним дає благодать, а противиться Він гордим. І тому людина не йде до Бога, тому що ця гордість всяка, своя думка, а я думаю так, а я думаю так. І, знаєте, багато є віруючих, які всередині вони думають так, як вони думають, а знаружі вони просто гарні, ну, чисті віруючі. На самом деле це не пізнання Бога. Ми пізнати можемо Бога тільки через Його Слово, тільки через смирення, тому що Біблія є Словом Божим. І Ісус, Він створив церковь, Він оставив її на землі, Він оставив там апостолів. І Він вклав в них Слово Божє. І тому, якщо, наприклад, я не соглашаюся з якимось словом в Біблії, я тоді просто не соглашаюсь з Богом. І оце моє смирення, не смирення, не, якщо я не смиряюсь під Божю руку, то мене тоді це не спасає. Мене може спасти тільки те, якщо я смирюся, якщо я буду перебувати в Слові Божому. Бо Бог, Він хоче спасти кожну людину. Бог, Він хоче, щоб кожен був смирений, щоб кожен був спасений. І Бог, Він є дух. І Він дав, Він створив людину з тіла, Він створив земного праху. І земний прах, він був під його ногами, і він створив тіло людини з праху земного, з землі. І він вдунув свого духа, і людина стала живою душою, живою. Там не написано, що прийшов сатана і вдунув свого духа. Ні, там написано, що Бог дав свого духа. Бог вложив в людину своє ДНК. ДНК – це своє слово, це Біблію, це Слово Божє. І Если, например, я горжуся, я противлюся Слову Божому, я не соглашаюся з тим, що говорить Бог до мене через Божих людей, через церкву, то я тоді противлюсь самому Богу. І благодаті тоді я ніякої не можу мати, тому що багато віруючих говорять, ми живемо по благодаті. На самом деле благодать дає тільки Бог. І благодать ми можемо отримати тільки від Бога. А як ми можемо отримати? Тільки через Слово Боже, тільки через Біблію. Бо якщо ми получаємо якусь другу інформацію, ми люди, ми інформативні. Так само, якщо людина, вона створила комп'ютер, і так же само людина, вона прописує там інформацію для комп'ютера, і коли комп'ютер зависає, то людина її там, той комп'ютер чистить, обновляє. Вот. Так же само, якщо Бог дав нам своє слово, і коли людина, вона відходить від Слова Божого, і в неї стають проблеми. І до такої степені, що вже просто нема куди, ну, що вже саме життя, воно просто б'є по всьому. І тоді людина, вона або обвиняє Бога во всьому, або кричить і шукає Бога. І наш разум обновити може тільки Слово Боже, тому що нас создав Бог, і тільки Бог знає, що нам потрібно, яка нам потрібна інформація. Звісно, правильна. Правильна інформація. Це те, що заложив в нас изначально Бог. І знаєте, Бог нам дав мізки для того, щоб ми правильно думали. І якщо ми правильно думаємо, і через наші мізки проходить в серце ця інформація. І тоді ми несемо просто добро, ми несемо милість, ми несемо любов, бо ми тоді любимо Бога, ми тоді любимо ближнього. Бо без Бога ми не можемо любити, ми не вміємо любити без Бога. І любов ми можемо отримати тільки у Бога, тому що Бог сказав: люби Бога всім серцем, всім своїм нутром, всім. А любити Бога – це значить підкорятися Його Слову, слухати Його Слово, пребувати в Його Слові і виконувати Його Слово.
А якщо ми не слухаємо інформацію, то оце тіло, воно перетвориться в прах, воно постаріє. І куди піде наша душа? Все залежить від нас. Від нас. Від самої людини. Всім вам благословенного дня і ночі. З миром вам Божим.